Яке правило не підлягає обговоренню у вашому домі? Не класти речі на сходи. Одного разу я мало не загинув. Я підвернув щиколотку на сходах, зачепившись за маленький дитячий черевик. Коли я зрозумів, що падаю, я намагався несамовито хапатися за будь-що, але ловив тільки повітря та розчарування. Я так сильно вдарився плечем та головою, що відключився. Прийшов до тями на сходовому майданчику, чи як там вони називаються, весь у крові. А моя дружина сиділа наді мною і плакала, бо думала, що я зламав собі шию. Я щиро погоджуюся з вашим правилом. Єдине правило в домі мого тата – не какати у ванні на горі. Мені соромно питати в нього чому, тож просто не варто. У нас те ж саме з ванною кімнатою внизу. Коли мої батьки купили будинок, вони замінили унітаз лише на горі. Той, що внизу, старий і дешевий, тому він не змиє ваші колоди. Одного разу мій двоюрідний брат дізнався про це важким шляхом, затопивши ванну кімнату серед ночі. Спочатку постукай. Ванна кімната, спальня або кабінет. Стукати – це повільно забутий прояв поваги. Абсолютно. Ми не замикаємо жодних внутрішніх дверей, на випадок, якщо з кимось із нас щось трапиться і потрібно буде увійти, щоб надати допомогу. Тому ми обов'язково стукаємо та чекаємо, поки нам не дозволять увійти. Також ми це робимо, коли хочемо зайти в кімнату сина. Він, як і ми, заслуговує на приватність і повагу. Не стукайте по склу акваріума. У мене є великий акваріум, і я фактично привчив своїх рибок збиратися в одному місці, постукуючи по склу і кажучи «рибки, рибки», коли наставав час годування. Тепер щоразу, коли мені потрібно, щоб вони були в певному місці, я просто стукаю по склу. І оскільки вони асоціюють постукування з часом годування, вони не вважають це страшним чи стресовим. Моїм гостям також подобається бачити, як я керую своїми рибками, просто стукаючи по склу і кажучи «рибки, рибки». Прибирайте за собою. Не турбуйте інших, коли вони сплять. Якщо хтось спить, заборонено заходити до нього в кімнату. Не можна балуватися чи пранкувати їх, або будити без поважної причини. Лише після розмови з моїми друзями, у яких були брати і сестри, які постійно будили їх, я зрозумів, наскільки важливо залишати сплячих членів сім'ї в спокої. Якщо у вас на колінах кіт, вам не можна вставати з будь-якої причини. Навіть якщо буде пожежа, ти бляха сидиш там і гориш. Ні, тоді вам потрібно вибратися, але не розбудивши кота. Вогонь може бути небезпечним і для кота. Найважливіше – це безпека кота.
Я вдячна за допомогу в прибиранні, але навіть не думай класти мої ножі чи сковорідки в посудомийну машину. Я із задоволенням сама вимию їх вручну. Ножі в посудомийній машині. Я ловлю флешбеки, коли тільки думаю про це. У мене є дуже дорогий, дуже якісний німецький кухонний ніж, який був щедрим подарунком від члена сім'ї. Я доклав багато зусиль, щоб створити дуже тонку кромку на ньому. Кілька років тому на День подяки ми з дружиною запросили її батьків на вечерю. Було встановлено правило не використовувати мій німецький ніж. За жодних обставин ніхто не смів навіть дивитися на цей ніж надто довго. Мені довелося ненадовго вийти з дому, щоб подбати про щось. І коли я повернувся, я помітив, що мого чудового ножа більше немає в підставці. Звичайно, я запитав, що з ним сталося, і мій тесть сказав мені, що вони наточили та помили його, щоб потім порізати ним індичку. Виявляється, вони пропустили його через одну з тих дешевих ручних точилок, а потім поклали ніж у кляту посудомийну машину. Я дуже сильно розізлився на них, тому що вони знали, що не повинні торкатися його. Мені знадобився цілий день, щоб усунути пошкодження, які вони завдали йому. Курити в домі заборонено. Мені здається, що курці повинні запитати, перш ніж закурити у вашому домі. Ей, чувак, ти не проти, якщо я закурю тут, чи мені краще вийти на вулицю? Можливо, 50 років тому було прийнято вважати, що ти можеш закурити в чужому домі без дозволу, але зараз це невимовно грубо. Якщо хтось має нахабство закурити сигарету, навіть не спитавши мене, чи я не проти, він вийде за двері, перш ніж випустить дим. Я міг би дозволити кільком обраним людям, якщо вони спочатку вічливо попросять, але будь-хто, хто заходить у мій дім і поводиться так, ніби він є власником цього місця, більше не являється бажаним гостем у моєму домі. Не годуй моїх собак нічим, мені байдуже, як мило вони на тебе дивляться. Якщо вас прямо не запросили переночувати, йдіть додому наприкінці вечора. Я викличу тобі Uber, я заплачу за нього. Якщо потрібно, я підвезу тебе за твоєю машиною завтра. Але серйозно, йди геть. Мені подобаються ночівлі, але також мені подобаються друзі, яких не потрібно виштовхувати за двері. Хіба не можна просто сказати: добре, йди геть, а я піду спати? Я говорив це своїм друзям. Друзі говорили це мені. Ніхто ніколи не ображався. Якщо в будинку є їжа, вона доступна кожному, а ви хороший господар. Крісло схоже на золотий трон, яке стоїть посеред вітальні на тому високому помості, це моє крісло і тільки моє. Твоє місце на подушці на підлозі біля моїх ніг. Здається, я знайшов обліковий запис мого кота.
Ніхто нікого не принижує, ні за що. Жарти, стьоб, дискусії, суперечки – все добре, на здоров'я. Приниження, як от обзивання, висміювання, зневажливе ставлення, безкорисні коментарі, які просто ранять і більше нічого не роблять. Ні, у нас теж є таке правило. Моя семирічна дитина не дуже добре поводиться зі своїм молодшим братом, і ми дійсно працюємо над тим, щоб припинити це. Мене емоційно ображав мій брат, коли я ріс, і я категорично не дозволю цього у своєму домі. Іноді це може здаватися неважливим, але нас формують не тільки великі речі. Не грюкати дверима. Оскільки мої друзі мають хороші манери, у мене немає жодних правил. А якщо ти не мій друг, ти не потрапиш у мій дім. Ви не можете обійняти моїх дітей, якщо вони не хочуть обійняти вас. Мені байдуже, бабуся ви, дідусь чи ще хтось. Мої коти дуже полохливі, тому залиште їх у спокої. Якщо вони самі підійдуть до вас, добре, але не ганяйтеся за ними по дому, намагаючись погладити або взяти на руки. Вас більше ніколи не запросять. Навіть якщо домашня тварина комунікабельна, я вважаю хорошим правилом завжди дозволяти їй підійти до вас першою. Я не збираюся бігати навколо, доставляючи домашнім тваринам дискомфорт, тому що я знаю, якщо вони хочуть бути поруч зі мною, вони самі до мене підійдуть. Якщо телевізор увімкнено, потрібно або вимкнути звук на телефоні, або вдягнути навушники. Те саме стосується будь-яких інших електронних пристроїв. Це воно. Додайте до цього той факт, що конкуруючі звуки швидко а. Викликають у мене головний біль, і б. Викликають у мене надзвичайно поганий настрій. Я навіть зберігаю принаймні один набір запасних навушників на своєму столі, якщо вони комусь знадобляться. У мене виникають насильницькі думки. Я не знаю, скільки разів на тиждень мені доводиться кричати: «Зараз увімкнено забагато джерел шуму!». Колись я викину з вікна кілька планшетів, ноутбуків і телефонів, можливо, разом із людиною, яка з ними пов'язана. Ніякого верхнього одягу на ліжку. Я бачив людей, які лежали на своїх ліжках у своїх черевиках. Тепер мені сняться кошмари про це. Вентилятори на стелі працюють 24/7, 365 днів на рік, без обговорень, без питань. Ніхто не заходить у мій дім без попередження принаймні за 5 днів і точного часу прибуття. Мені треба прибрати. Ще одне неписане правило – говорити «вибачте за безлад», навіть якщо безлад ледь помітний. Я живу сам, жодних правил. Ніколи не торкайтеся мого клятого термостата. Ніколи. Мій дім – ваш дім. Усе, що вам потрібно, просто запитайте. Тільки не чіпайте Nintendo Switch. Це моя перша новенька консоль, яку я коли-небудь купив, тому я її дуже ціную.
Розмовляти лише англійською. Дозвольте мені пояснити, я живу в Китаї. Мої доньки ходять до китайської школи, розмовляють зі своїми друзями китайською, дивляться китайські шоу, роблять домашнє завдання китайською тощо. Я не хочу, щоб вони забули англійську мову, яка являється для них рідною. Я вважаю, що мова не забувається лише якщо вона корисна. Отже, вдома лише англійська. Якби ми повернулися на батьківщину, то вдома розмовляли б лише китайською. Жодних телефонів під час їжі, також жодних телефонів під час ігрових вечорів. Це так неприємно грати з кимось у гру і постійно нагадувати їм, що зараз їхня черга робити хід, тому що вони постійно сидять у своєму телефоні. Ніякого глютену. Вся моя родина, крім мене, хворіє на целіакію. Якщо я можу утриматися від того, щоб приносити глютен у свій дім щодня, то й ти зможеш прожити без нього кілька годин або днів. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.